Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні 2 січня, і я до вас із першою готовою роботою в цьому році. Це новогодня іграшка. <clears throat> Новогодні іграшки, як ми знаємо, вишиваються дуже-дуже швидко, тому ось такий маленький, но перший уже результат цього року. І це іграшка від чарівної країни, ось така зірка. Артикул цієї іграшки FLK 459, розмір 3, ой, 5, <clears throat> вибачаюсь, 9,5 на 9,5, 5 кольорів бісера, і пришивалося 1182 бісеринки. Багато хто вишивав ці іграшки і всі задоволені результатом. Я також результатом залишилась задоволена. Звичайно, камера дуже погано фокусує цю іграшку. Внизу тут в неї повинна ось така зірка на канаточки пришиватися. <clears throat> Я все ж, звичайно, все це зробила і поглянемо на мій результат. І ось такий мій результат у мене вийшов. Так, вибачаюся, всі вдома і не дають зняти відео мені. <clears throat> Ось такий результат. Зірку цю маленьку я зробила не на канаточки, а зробила підвіс такий із золотистого бісера також. І ось така краса вийшла. Мені дуже сподобалося, вишивалося дуже швидко. Тут підвіс я зробила із шнурочка синьо-жовтого, теж під колір самої зірочки. Мені здається, синьо-золотий такий, як тут синьо-золотий, то і шнурочок я підібрала. Єдине, що він дуже затовстий, тому не вдалося мені через ось це <clears throat> сюди його прицепити, я вирішила його ось так між фетром приклеїти. Все закрила, і ось такий у мене перший фініш цього року, ось такий гарний результат. Звичайно, камера погано, як завжди, фокусує цей бісер і погано передає всі кольори бісера. І дуже не хочеться трогати бусини, бо від влажних рук, а в мене руки дуже влажні, і в мене від <clears throat> моїх влажних рук багато бісера, який ілі облазить, ілі просто міняє колір.
Тому я стараюся як менше трогати ці бусини і цей золотистий бісер своїми мокрими влажними руками. <laughs> Ну, така я від природи, влажні руки в мене. По набору. У наборі йшли дві голочки, ниточки і все необхідне для пришивання вишивки цієї іграшки. І ось такі залишки залишилися. Золотий бісер залишився, голубий, бусини по дві штуки великих і маленьких залишилось. Ще один синій бісер. Ось, і ось такий голубий, матовий. Це прозрачне скло всередині прокрашене, матовий. Бачите, ось такий гарний бісер. Дуже гарні поєднання кольорів тут. Мені дуже-дуже все сподобалося. Я задоволена, що я все ж таки в цьому році стартанула, почала рік іменно з новогодньої іграшки, і вона встигне в мене повисіти ще на ялинці. Ось зараз вона відправиться мені на ялиночку. Зараз знімлю відео ще на кінець цього року також, бо я зразу знімаю відео, щоб потім не шукатися. До речі, ще не сказала, бусини всі я пришивала не то, що по одному разу, навіть не по два. Я кожну бусину пришивала по три рази. Тому вони у мене ось так плотненько всі сидять, вони нікуди не двигаються, вони мертво, так сказати, на одному місці. Ну, результатом я задоволена, дуже-дуже гарно, яскраво. Все блистить, все переливається. Ось. І перший мій такий фініш. Вишивалися легко, швидко, ну такі заготівки, вони завжди легко вишиваються, тому <clears throat> все. На цьому все. Кому сподобалось моє відео і моя робота, ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на канал. До зустрічі, до нових відео. Бережіть себе, як нам не важко, ми тримаємося. Тримаємося, слава Україні, слава нашим героям. До зустрічі, пока.
Переоценил свои возможности, парень. Минус. Минус.